На цей раз із призом вам пощастило. Подивіться, який милий песик дістанеться комусь із вас. А малювати вам знову доведеться чимось незвичайним. Зробіть собі грим, щоб бути схожими на цього милого песика. На це у вас знову є рівно хвилина. Погнали! Так, я не можу програти. Я дуже хочу подружитися із собачкою. Я теж хочу, тож треба поквапитися. Та вже, усі ми хочемо такого солоденького друга. Колись я малювала грим собаки. Не думала, що ця навичка може мені стати у нагоді. Нічого собі, у дівчат виходить дуже непоганий грим. Треба це виправити. Ей, ви що наробили? Ви все зіпсували. Вибач, але я не винна. Знаєш що? Отримуй. Знатимеш, як заважати мені малювати. Ах так? Тоді і ти отримуй. Нехай у тебе взагалі все змиється. За що ти мене так не любиш? Ага, яке ж ви страшні. Тепер ви не на собак, а на привидів схожі.